Перший у Дніпрі фестиваль стріт-арту стартував ще двадцять першого червня. За цей час десять нових муралів намалювали у різних районах. Художники з усієї країни взяли участь у цьому фесті. Головна ідея проекту – оживити та прикрасити невиразні пейзажі міста. Присутні на заході дніпряни також підтримали ініціативу.
Чтобы украсить город, чтобы украсить пространство, сделать приятней, чтобы ехать, даже смотреть на эти рисунки.
Хтось малював оригінальні орнаменти, дехто працював над цікавими написами. Наприклад, працівники служби оперативного реагування вклали у свою роботу дуже важливий зміст.
Сегодня мы не- в рамках неконкурсной программы хотим изобразить свой герб службы спасения и как бы таким образом всех предупредить о важности безопасности в нашей жизни.
Малювали власний логотип не лише ДСНСники. Така ідея була і у баскетбольного клубу «Дніпро». Попри те, що хлопці вперше взяли у руки балончики із фарбою, кажуть, їх цей процес дуже захопив.
На самом деле пришли, не понимали, что здесь происходит, начали рисовать, затянуло, пон- даже понравилось, как получилось. Я думаю, любые такие мероприятия, это, ну, как минимум, это привлечение молодежи. Молодежи нужно чем-то заниматься. Тем более это интересно, это прикольно, это творчество. Творчество всегда хорошо.
Залишити свій слід на найдовшому муралі в Україні приїхала і влада міста. Мер Дніпра Борис Філатов зробив це у власному стилі. Поставив розпис, щоправда, на чужому малюнку. Але результатом все ж таки задоволений.
Теперь у наших художников, у людей, которые иногда, скажем прямо, портят городскую среду, найдется место для самореализации. Поэтому сегодня действительно мы показали опять такой пример.
Більшість із присутніх на заході людей – це новачки, тому їм допомагали професійні вуличні художники, які брали участь у «Мурал Фест Дніпро». Проводили короткий інструктаж і в разі потреби підмальовували деякі зображення. Михайло приїхав з Луганської області і отримав купу позитивних вражень.
Обычно творчество, оно спрятано где-то в галереях. А здесь, э, ну, ху- художественная куль- ну, культура, вот это все движение, вот, э, граффити, стрит-арт, оно все находится на улице. И э, люди смотрят на это, они э, под, ну, поддаются влиянию всей этой вибрации картины. Они пытаются иногда найти смысл в ней.
Ось і я теж приєдналась до учасників фестивалю. Хочу сказати, що це не складно і дуже захоплююче. Всім раджу. Для тих, хто завершив свої мурали або просто вирішив перепочити, були створені спеціальні зони з охолоджувальними напоями та смачною їжею. Тож робити Дніпро яскравішим було цікаво і дуже комфортно. Анастасія Блохіна, Олександр Пронський. Новини одинадцятого каналу.